Полтавським волонтеркам загону «Невтомні бабусі» не вистачає людей для плетіння маскувальних сіток. Жінки кажуть, останнім часом дуже збільшилася кількість дзвінків з фронту із запитами, а щоб на всі реагувати, фізично не вистачає рук. Тому доводиться плести фактично без вихідних, говорить волонтерка Мирослава Пляшкова.
Як почалася війна, був наплив, робили каркаси, людей приходило багато. Потім воно все стихло, в Полтаві не летить, і всі байдужі стали. І так як костяк основний наш ходив, то така основна маса й ходить. Рідко коли хто приєднується.
Працюють волонтери у мікрорайоні Половки в бібліотеці номер 7. Сюди запрошують усіх, хто має час і бажання допомогти військовим.
Руки, ну всякі потрібні, ну всі. Просто, хто б до нас не прийшов, ми завжди знайдемо по його бажанню. Хоче різати, буде різати. Ми і в госпіталі ходимо і просимо приготувати щось, бо ми самі фінансово не в силі, а коли поїдеш хоч раз до хлопців у госпіталь, то ти вже не можеш не поїхати. Через те отака у нас праця.
Одна з активісток «Невтомних бабусь» – полтавка Олена Кульчій. Жінка переконує, у такий нелегкий для Полтави час кожен, хто знаходиться не на передовій, повинен робити усе можливе для допомоги нашим захисникам.
Я, наприклад, більше плету через те, що я це вмію швидко робити. І стараюся ж робити ту роботу, щоб не просто тут побути, а щоб вона таки рухалася. І щоб ми сплели сіточку і хоч чиєсь життя захистили.
Нині волонтери мають потребу у тканинах, оскільки почався осінній сезон, то і кольорову гаму маскувальних сіток потроху змінюють.
В основному оливка йде. Ну, койде включаємо камуфляж. А то у нас були вже закази, мабуть, сіток 10, ми вже сплели оцей світлі сітки, як уже стерня, оце отаке, з тої сторони он в'яжемо.
Якщо маєте можливість допомогти волонтерам, звертайтеся за адресою провулок Хорольський, 3 або за номером телефону, який ви бачите на екрані.